Дуже люблю Одесу, дуже радий, що зможу бути спікером на цій сцені, на ProResto. А вже ж тема вина – це вже мій lifestyle, бо 30 років в ресторанному бізнесі, як сомельє працюю 16 років, був сомельє, шеф-сомельє в багатьох закладах, а зараз вже співвласник свого винного бару, бо це була моя мрія – зробити свій винний проєкт. Є ще одна мрія – зробити такий класний винний свій бутік, де буде селекція вина від мене і закуски. В Одесі є така ж класна, до речі, класний бутік «Бандоль», мені дуже там подобається. І таких, я думаю, що і винних барів, і винних бутіків має бути дуже-дуже багато. І винна культура має рости в Україні. А зараз все одно є такі хвилі винної культури в Україні. Вони пов'язані із економічною ситуацією, те, що зараз відбувається війна в Україні. Тому, якщо ми говоримо про вино, то чому я топлю за тему вина? Чому для мене вино – це невід'ємна така історія, <clears throat> пов'язана з ресторанами, і чому вино має приділяти велику увагу в ресторані? По-перше, не залежить, це там невеличке бістро, це великий якийсь ресторан, чи це, ну, не знаю, там кафе-кав'ярня, все одне, вино – це продукт харчування. Тобто, якщо ми кажемо, що в ресторані або в кафе, або в кав'ярні є їжа, то вино там, в принципі, також має бути. От сьогодні також у мене була зустріч з одним проєктом, в них немає зараз вина, є там класна кондитерка, є там унікальний продукт, але вони хочуть також підсилити і щоб було вино. Тому це нормальна, логічна історія. Головне зрозуміти селекцію, наскільки вам потрібно, скільки вам потрібно позицій, як вони мають метчитись з кухнею, зі стравами, який напрямок ми для себе обрали, якусь, а вже ж для себе обрати фішку. І зрозуміло, що, ну, якщо ми кажемо про винну карту, якщо ви хочете, щоб у вас вино продавалося, а вже ж воно не має бути десь, коли відкриваєш там меню, да, електронне зараз, і бачиш, що вина десь там в барній карті ти знаходиш вино. Якщо ми хочете говорити про те, що вино, воно має бути також окремо виділено в винній карті. Бо також відкривав багато, ну, допомагав відкривати багато закладів, і коли дивлюся, як побудовано меню, винна карта чому захована в барній карті. Тому вже ж окремо її можна винести. Мають бути якісь фішки. Наприклад, у мене в вінбарі перша позиція – це шампань, це завжди свято. Там перелік шампанського. У нас є така фішка, як келих вина, точніше, келих шампанського за 495 гривень, це супердоступна ціна, це, умовно кажучи, 2,5 тисячі пляшка шампанського, це майже ринкова ціна на полиці шампанського. Тут, наприклад, от я вчора снідав Майбатер, і також там є шампанське за 550 гривень келих, це також недорого, але хлопці кажуть, що жодного келиха поки що не продавалося. Тому, бачите, різне позиціонування, різні заклади в різних містах, і це не завжди може працювати. Але фішка якась має бути. Якщо ми кажемо взагалі про там, ну, не знаю, сезонність і так далі, то це потрібно змінювати. Але головне, що має бути, це мають бути люди, які продають вино. Бо вино саме себе не буде продавати. Точніше, воно буде продаватися, але якщо цьому не приділяти увагу, то це може бути в рази, ну, нижчі продажі, ніж, наприклад, якщо у вас навчений персонал, якщо у вас люди закохані в вино, і в них є така мотивація продавати вино. Тому починати вже ж потрібно, ну, з концепта, що ви хочете показати світу, яким чином ви хочете продавати вино, а вже ж обрати постачальника, з ким ви хочете працювати. Завжди я рекомендую не працювати тільки з однією компанією. Навіть якщо у вас невелика кількість позицій, все одно ви розділяєте їх на бар і вино, умовно кажучи, є міцний алкоголь, є вино. І працюючи з різними компаніями, ви таким чином просто їх стимулюєте краще за вами працювати, бо вони відчувають конкуренцію. І для себе обирати якісь найкращі умови для того, щоб працювати. Ви завжди зможете домовитись про якісь позиції, які ви хочете продавати на розлив, щоб вони дали вам спецціну, там 5 плюс 1, якісь пляшки на промо, знову ж таки запросити своїх представників для того, щоб вони самі, там, умовно кажучи, могли промотувати. Я знаю, у багатьох компаній є свої сомельє, свої там винні спеціалісти, які можуть таку надавати послугу безкоштовно цієї компанії, приходити, проводити, починаючи з якісь просто дегустації, закінчуючи повноцінними еногастрономічними вечорами і робити такі події у вас. Тому, а вже ж, <clears throat> щоб підкреслити тему вина в ресторані, наприклад, ну, це не тільки стосується проєкту «Win bar», до якого маю відношення, це стосується багатьох зараз закладів по всій Україні, що це тема працююча. Чому? Тому я рахую, що я вважаю, що в ресторані, якщо ми кажемо про великі проекти, є дві людини, які супер ну, генерять і гроші, і енергію, і впізнаваність цього ресторану. Це шеф-кухар, от на Андрія показую, і це сомельє, показую на себе, так?
Це шеф-кухар і сомельє, тому що, а вже ж, від кухні залежить багато, напрямок, що це було смачно, люди приходять на їжу. І вино – продукт, який класно поєднується з їжею, який доповнює смак кожної страви. Це також серйозна історія. Тому сомельє може продавати вина не менше, ніж, умовно кажучи, продавати кухня. А це там одна чи дві одиниці. Але вже ж це має бути професіонал, це має бути, ну, зараз, на жаль, в Україні така ситуація, що дуже мало ресторанів, які можуть собі дозволити сомельє. Але якщо ви хочете сказати про гастрономію, маєте можливість там продавати, не то що продавати, зробити велику винну карту. Якщо ви в цьому зацікавлені, то вже ж така позиція, як сомельє, має бути. Якщо ні, то повертаємось до пункту номер 1, навчаємо ваш персонал продавати вино, закохуємо їх в вино. Це може бути по-різному. Наприклад, в Вінбарі я є таким драйвером, да, я люблю вино. Зрозуміло, що весь персонал, і я навчав особисто на своїх винних курсах, і вони навчалися в різних там школах, знову ж таки, проводять постійно дегустацію в барі з новими позиціями, представники тих компаній, з якими працюємо. Ми працюємо майже з 20 компаніями тільки по вину. Це доволі багато, в принципі, але ми винний бар, ми заклад, який спеціалізується на вині. Тому <clears throat> зараз в наші часи людям потрібна емоція. Чому люди ходять в ресторани, чому ходять на концерти, чому ходять на різні фестивалі, виставки, концерти і так далі, так далі. Це можливість відчути себе нормальною людиною, відчути нормальне життя і на деякий момент, там, умовно кажучи, просто підсилити свої емоції, відчути кайф від життя і забути про те, що там літають ракети, дрони і відбувається війна. Тому, а вже ж, людям потрібні емоції, вони безцінні. Тому еногастрономічні вечері, якісь дегустації, привози шефів, як зараз робляться попапи, гестінги і так далі, так далі. Це окрема подія, це окремий інфопривід. А вже ж там, ну, в великих містах, може, трошки люди вже і розбещені такими подіями, але якщо ми кажемо про відносно невеликі міста, то це подія, на яку можна дійсно зібрати класну, якісну публіку. А вже ж це потрібно зробити заздалегідь, таку рекламу, пропушити це. Це якраз таки маркетологи цим мають займатися. Ну, і повинна бути якийсь сенс цієї події. Да? Чому ви робите там якийсь там, не знаю, гастрономічний вечір, присвячений там Сицилії, або винам Італії, або навпаки поєднання їжі італійської кухні з чимось іншим, або там заметчити це, зробити якийсь окремий сет десертів, які класно поєднуються з там скріпленими винами або з якимось іншим цікавим алкоголем. Для мене, а вже ж тема вина – це найкраще те, що може поєднуватися з їжею, але багато хто експериментує з коктейлями, це також нормальна тема, але все ж таки я за те, що вино, воно найкраще поєднується з їжею. <clears throat> Як можна зробити гастрономічну вечерю, а вже ж власними силами домовитись з компаніями, з якими ви працюєте, вони або виділять сомельє, або виділять вино на цю подію. Можна також домовитись там про якісь спецумови, там, починаючи від 1+1 і закінчуючи, що якщо у них є на проба такі вина, можуть навіть безкоштовно надати таке вино. Це таким чином допоможе вам зробити плюс-мінус адекватну ціну на цей квиток, щоб люди прийшли і дійсно кайфанули. І знову ж таки, коли вони відчують таку емоцію, коли вони відчують, що дійсно ви <clears throat> віддали себе для того, щоб зробити їм свято, то вони вже будуть і стануть вашими бренд-амбасадорами. Вони полюблять ще більше ваш заклад, будуть згадувати про цю подію, будуть розповідати друзям, а вже ж вони потім ще будуть питати, коли наступний вже захід, можна вже створювати якийсь телеграм-канал, а просто брати усіх контакти і вже там прогрівати, запрошуючи на наступну подію. А вже ж можна піти по-іншому, запросити якогось запрошеного шефа, окремо з ним розробити меню, або запросити сомельє, який приїде до вас, прийде до вас і, ну, допоможе вам організувати це свято, якщо у вас немає такої людини в ресторані. Але своїх людей потрібно виховувати. Якщо ви бачите, що є люди, які закохані в вино, це потрібно стимулювати, направляти їх на винні курси, на дегустації. І таким чином у вас буде змога виростити свого сомельє, свою людину, яка відповідає, може, в вашому закладі за вино, і таким чином у вас з вином буде плюс-мінус все класно. Ну, стандартно це яким чином відбувається, просто розробляється меню, це може бути, наприклад, прив'язано до того, що ви запускаєте, наприклад, сезонне меню, таким чином ще пропрацювати ці страви для великої кількості гостей, таким чином ще раз нагадати або сказати гостям, що у вас є, з'явились зараз в меню такі страви, у них є змога це продегустувати одним сетом, а не приходити там 5 разів для того, щоб продегустувати ці страви. І таким чином вже повністю зрозуміти картину, пов'язану з цими стравами, з вашими новинками, і вже таким чином для себе щось обрати, те, що їх дійсно сподобається, і приходити до вас ще раз і раз, і не раз, і куштувати ці страви. Або це може бути special, тільки як гастрольне меню, спеціально для цього вечора. Це також класна історія, бо це є унікальним. Люди вже не зможуть з'їсти ці страви потім. Це може бути якась окрема, не знаю, окрема страва, окремий продукт, з яким ви, може, раніше ви не працювали, або немає в меню стандартного вашого ресторану. Таким чином, ви також людей, там, не знаю, ну, умовно, там, філе Россіні, да, там, філе міньйон з фуагра, або якусь там просто фуагра, або якийсь більш преміальний продукт, там, не знаю, запекти цілу рибу лосося, зробити там ножку ягня запекти, або Зробити якусь унікальну страву, там морепродукти, які у вас не було, або там різотто, або пасту, ну, ті страви, які, може, у вас немає меню. Що стосується десертів, також можна багато чого придумати, починаючи від тірамісу в такій великій баді, да, і роздавати їх ложками, і закінчуючи там якимись унікальними тортами, випічкою і так далі, і так далі. <clears throat> Але все має бути логічне, зрозуміле і так далі, і так далі, і так далі. Тому головне, якщо ми хочемо поєднати їжу з вином, щоб це було правильно. Для цього, а вже ж потрібно, ну, по класиці проробити ці страви, скуштувати з вином, відчути, наскільки воно смакує чи ні. Чесно скажу по собі, іноді в мене немає такої можливості, коли там шеф-кухар або хтось там гостьовий шеф, який до нас приходить, то, ну, але я вже працюю на досвіді, я вже плюс-мінус розумію, чи буде це поєднуватися чи ні, і вже на свій страх і ризик беру це і вже прописую в парах. І тим цікавіше, коли просто люди голосують навіть не за ту поєднання, яке ти для себе обрав, сказав, ну, блін, це буде просто розрив, це буде дуже смачно, а за якесь інше. Зрозуміло, що у людей, всіх, у наших гостей є різні смаки, різна обізнаність навіть і в гастрономії, і в вині, і так далі, і так далі. А вже це потрібно і з одної сторони виховувати, з другої сторони і сприймати це, що так воно є. Тому у всіх різні смаки, тому а вже ж поєднання якесь може зіграти, може ні. Цим цікавіше, коли люди наприкінці вечері голосують там за найкращу пару вечора. Не ті, хто сидить за столом, а найкращу пару поєднання їжі з вином. Тому, а вже ж це класно, це entertainment, люди вже потім розуміють, що ага, клас, тобто я проголосую за цю страву, а мені цікаво, а хто ще за це проголосував? О, є люди, яким також це сподобалось. О, є люди, яким це не сподобалось. Цікаво, чому? І так далі, і так далі. Тому якраз таки це додаткову таку дає змогу людям ще комунікувати додатково, поспілкуватися на цю тему і краще запам'ятати цю подію для себе. Що було вино, була така пара, оце вино виграло, а чи є це вино у вас в ресторані, чи можна його купити зараз з собою, take away, тому також можна домовитися з компанією, щоб ці пляшки у гостей була змога окремо купити, просто за якоюсь там спецціною take away з собою. Якщо ми кажемо про те, як продавати вино, як розповідати про вино вашому персоналу, вашим людям, які люблять вино, то це залежить, знову ж таки, від формату. Якщо це більш демократичний, простий формат, то можна і розповідати про вино більш простіше, демократичне, що це буде, можна ділити, є так, умовно кажучи, карта класична. Так? Наприклад, в мене в Вінбарі вона плюс-мінус класична. Спочатку там шампань, далі інші ігристі вина, і далі ми розділили вина не просто там на умовно білі, рожеві, оранж, червоні і далі десертні або солодкі і кріплені вина. Ми розділили їх по сортах винограду. Мені подобається така історія. Це додатково дає змогу людям побачити, що є там, крім шардоне і савіньйон блана, ще є інші сорти винограду, і також більше зацікавити їх скуштувати щось нове, незвичне, те, що вони не скуштували. Насправді, якщо ми кажемо про проєкт, про винні бари, то якраз таки моя думка, що основна задача якраз таки барів не просто давати продукт людям там базовий там Савіньйон Блан, Піно Гріджо, просто навалити по келихам. А вже ж ці позиції продаються класно, або там Примітива ді Мандурія, взагалі немає питань, летить, проливається, лється, несеться, все окей. Але якраз таки в такі формати барів або ресторанів люди приходять для того, щоб для себе трошки відкрити щось нове, скуштувати нове. Тому, а вже ж, не те, що задача, це класно, коли вам в барі пропонують щось нове, цікаве. Там, наприклад, не просто савіньйон або шардоне, а, наприклад, там, верментіно такий сорт, да, італійський. Не просто там шардоне, а, наприклад, шардоне американська витримана в діжках з-під бурбону. Тому це трошки і розширює такі обрії у ваших гостей і таким чином дає змогу скуштувати щось нове, і може дійсно це вино настільки їм сподобається, що вони його оберуть для себе там і будуть пити його і питати в інших закладах саме про це вино. А їм скажуть: ой, вибачте, у нас немає. То кажуть: о, у вас немає там, а ми його пили там в такому-то барі, а у вас це немає. О, тоді цьому бару плюс, лайк, і <clears throat> ми підемо туди. Можна ділити карту просто по настрою, умовно кажучи. Щось там, наприклад, легенькі, весняні, ароматні, яскраві вина. Оп, написали там такі, дійсно, які по стилю такі вина, або більш насичені, наприклад, там масляністі, плотніші, насичені вина, або там прописати там декілька параметрів, які ми можемо відчути в цьому вині. Там стигла смородина, чорний перець, там шкіра, або навпаки, яскравий липовий цвіт, делікатна кислотність і так далі, і так далі. Можна це робити, якщо у вас невеличка карта, то можна просто прописати навіть позиції до страв. Прописати, що до цієї страви буде пасувати таке вино, до цієї страви буде пасувати таке вино. Знову ж таки, у вас є змога продавати це вино там по 50 мл, по 75 мл, не обов'язково його продавати келих. Таким чином можна формувати такі дегустаційні сети або запропонувати гостям проекспериментувати. Наприклад, він питає, а яке вино буде пасувати до цієї страви? Скаже, а візьміть 3 по 50 цього різного білого, там, умовно кажучи, Савіньйон Блан, Шардоне і той же самий там Мальвазію, Верментіно, щось інше, І нам також буде цікаво, яке вино вам сподобалось найбільше з поєднанням саме з цією стравою. І він таким чином також буде залучений до цього процесу. У нього вже йде ігра, не просто він прийшов випити вино і не поспілкуватися ні з ким. Для нього вже буде гра. Він сам буде зацікавлений в тому, щоб відкрити такі нові смаки. О, а чому це поєдналося, а чому це не поєдналося? І далі вже розкручуємо тему. Бо тут воно плотніше, страва плотніша, або тут є такий соус, а, наприклад, це більш фруктове вино, воно класно працює, класно поєднується з цим соусом. Таким чином ви, ну, не те, що продаєте більше вина, а вже ж, я думаю, що після цих 3 по 50 він замовить келих того вина, яке йому найбільше сподобалось, щоб ще більше кайфанути від цього. Ви маєте змогу проливати майже всі вина і таким чином, знову ж таки, відкривати щось нове для ваших гостей. Тому я завжди кажу, моя задача перекласти з сомельєної мови на зрозумілу мову, тому просто можна описувати, я ж кажу, по емоціях, по смаках, по ароматах. І я вже ж також гостям пояснювати, що, ну, вино не просто потрібно пити. Спочатку потрібно понюхати, якісь аромати відчути в ньому, зробити ковточок, відчути післясмак, наскільки він довгий, наскільки він, знову ж таки, поєднується з їжею, чому поєднується, чому не поєднується. І таким чином також про це вести розмову з гостями. Завжди, ну, мають бути в карті, навіть якщо у вас 10 позицій, 20, 30, не просто, знову ж таки, повторюся, якісь банальні сорти винограду, а мають бути щось нове, цікаве, унікальне, того, чого немає майже ні в кого. Я знаю, що в Одесі дуже люблять, щоб у них було тільки те, а нікого іншого не було. Тому цю також історію можна повторювати у всіх закладах і в ресторанах по всій Україні. Тому ну, про це я якраз таки і сказав, да? Тому що має бути якась унікальність, має бути, ви можете просто, наприклад, для себе визначити, що у вас заклад, де багато буває дівчат. Дівчата зазвичай, да, я не сексист, але люблять більше ігристі вина, щось легесеньке, розовеньке, більш там, наприклад, біле вино, але не супернасичене. Тому можна зробити і фестиваль, або знову ж таки в карті зробити упор саме на такі позиції, і таким чином буде він-він. І гості, які до вас приходять, вони люблять ці вина, для них буде також це приємно, що є такий вибір класного вина, не якесь тяжеленьке червоне, яке вони можуть не пити з різних причин. А є якраз ті вина, які дають їм змогу кайфувати, пити вино і таким чином, ну, обирати ваш заклад, тому що у них є от такі додаткові складові. Тому, в принципі, основна програма, основні тези закінчені. Це QR Вінбару – це мій власний Олег Кравченко, 186, 186 – це зріст. Спорт і спирт – мій девіз, тому зраночку пробіжечка, ввечері можна вже проводити дегустацію. Це вже мій lifestyle, тому і вам рекомендую таким чином жити. А якщо у когось є питання, з задоволенням на них відповім.
Дякуємо тобі велике за виступ. Якщо є питання, підніміть ручку, будь ласка. Нема. О, є, супер.
Здравствуйте. Большое спасибо за то, что посетили наш прекрасный город и за прекрасное чудесное выступление. Хотел такой вопрос задать. Сомелье в ресторане. Как вы думаете, со скольки посадочных мест должен начинаться сомелье в нормальном хорошем ресторане? И насколько он эффективен может быть, ну, максимальная посадка? То есть, ну, нужно же там уделить время гостям. То есть тут до вас спикер рассказывал, что сомелье может зависнуть на столе и 3 часа там рассказывать про вино. Вот, хотелось бы про эффективность от и до.
Окей, дуже таке, ну, широке питання, але постараюся відповісти. Як на мене, якщо це рівень, умовно кажучи, ну, це навіть не має залежності від того, скільки там посадкових місць. Да? Я ж кажу, що сомельє в ресторані – це та людина, яка додатково продає, яка просто продає. Якщо рівень ресторану і винна карта дозволяє, ну, мати там, ну, вже ж не 20 позицій, бо з 20 позиціями не те, що там не цікаво ресторану працювати, а й сомельє самому не цікаво працювати з 20 позиціями. Це, ну, дуже такий простий, простий рівень. Я думаю, що, по-перше, навіть не прив'язка до посадкових місць, бо, як на мене, ну, я думаю, що окей, 60, 80, 150 – це такий старт, який може, ну, якому може працювати сомельє. Але ми знаємо і в Одесі заклади, де посадка і 500 людей, але формат такий більш демократичний, наприклад, да? Наприклад, ресторан «Мамалига». От я сьогодні там обідав, так? І винну карту я також там робив. Але там просто вина, які розкривають Бессарабський регіон, розкривають Бессарабію. Це зрозумілі, відносно недорогі вина, які люди найбільше купують саме келихами в розлив, бо там, умовно кажучи, 100 мл вина коштує там, якщо не помиляюсь, там 75 гривень, умовно, так? Або там 65. Це нормальна, доступна історія. Сомельє – це якраз таки людина, яка, ну, умовно кажучи, ну, ще раз повторюся, сомельє не цікаво продавати вино за 65 гривень, тому що його задача якраз таки бути вам провідником вина і вас от туди вести, у той світ вина, тобто вести вас вище.
Коли там ви вже не просто п'єте якийсь мускат або піно гріджо, а хочете вже скуштувати щось новеньке, цікавеньке. У всіх у нас є еволюція, ми всі еволюціонуємо, змінюються наші смаки, вподобання, ми хочемо пити кращі напої, тому якраз це задача сомельє от там працювати. Тобто, якщо в ресторані є карта там 100 позицій хоча б, або там, окей, 80, то там уже, в принципі, може бути сомельє. Я думаю, що математику можна порахувати, бо я знову ж таки повторю, що сомельє – це продажник, це людина, яка продає, заробляє додаткові гроші в ресторані. Можна там, не знаю, якийсь відсоток йому дати за те, що він буде продавати, подивитися вже, щоб він сформував класну, цікаву карту і таким чином продавати і нести культуру в маси. Додатково він може проводити гастрономічні вечері, додатково може проводити дегустації, влаштовувати якісь фестивалі, не знаю, домовлятися з виноробнями і возити туди екскурсії. Додатково це також буде заробіток там ваш, його і так далі, і так далі. Тобто, ну, в такому ключі працювати.
Супер, дуже дякую. Давайте поаплодуємо Олегу.